До нас часто звертаються початківці городники з одним і тим же питанням. Вирощували на грядці огірки, томати, перці, коренеплоди або інші культури. Доглядали, удобрювали, поливали, все за правилами. А через п'ять-шість років врожаї почали різко падати. З'явилися різні хвороби. У чому справа? А справа в тому, що ви одну і ту ж культуру вирощували на одній грядці багато років поспіль. І щорічно ваші рослини виснажували ґрунт, споживаючи з неї одні й ті ж елементи живлення. Наприклад, всім коренеплодів і томатів для нормального росту і розвитку в першу чергу потрібен фосфор. Капусті, огіркам, кабачкам, зеленим і іншим культурам необхідний азот, причому в досить великій кількості. Плодові культури, гарбузи, баклажани, кавуни потребують калію. Посадка на одній грядці монокультури призводить до дефіциту певних макро- і мікроелементів. Природно, це значно знижує врожайність. Крім того, кожну овочеву культуру вражають одні й ті ж шкідники і хвороби. У ґрунті накопичуються хвороботворні мікроби певної групи, а грядку атакують шкідники даного овоча або інших культур цього ж сімейства. Щоб уникнути всіх цих неприємностей, на городніх грядках потрібно організувати сівозміну, чергування різних культур, які раз в один-два роки пересаджують з однієї грядки на іншу. І о диво! Врожаї починають рости, хвороби закінчуються, а шкідники зникають або гинуть, не знайшовши потрібних їм середовища і харчування. При пересадці овочів в рамках вашого сівозміни дуже важливо враховувати сумісність попередника з пересаджуваною культурою. Деякі рослини несумісні один з одним і можуть залишити в ґрунті речовини, які будуть не допомагати, а, навпаки, пригнічувати своїх послідовників. Адже коренева система кожного овоча виробляє певні токсини, властиві тільки цим рослинам. Саме вони можуть погано впливати на наступні культури. А можуть і навпаки підтримувати і допомагати іншим овочам швидше розвиватися і приносити колосальні врожаї. У цій статті я розповім, як правильно скласти овочевий сівозміну на невеликому присадибній ділянці, підкажу, які культури дружать між собою, а які погано впливають один на одного. Пораджу, які овочі посадити на своєму городі в першу чергу. Зараз саме час подумати про наступний дачному сезоні і про культурах, насіння яких ви будете купувати найближчим часом.
Чим частіше ви будете міняти рослини на грядках, за умови гарної сумісності з попередньою культурою, тим більше буде урожай. До того ж і хворіти рослини будуть значно рідше. Обмежені площі городу, включаючи парники і теплиці, не дозволяють організувати великий сівозміну, змінюваність через шість-вісім років, тому на садових і дачних ділянках зазвичай застосовують чотирирічну схему, коли кожну культуру повертають на колишнє місце через чотири роки. Одну культуру на грядці рекомендую вирощувати не більше двох років поспіль. А краще проводити зміну культур щороку. Щоб не переплутати посадки і посіви, заведіть зошит зі схемою вашого городу і щороку відзначайте собі, де і що ви посіяли або посадили. Тоді вам дуже легко буде орієнтуватися в розташуванні своїх овочів по роках. Садівники-любителі в основному вирощують на своєму городі овочі всього декількох сімейств: хрестоцвіті, різні капусти, редис, редька, дайкон, гірчиця та інші, пасльонові, томати, баклажани, перець, фізаліс, картопля, дводольних рослин з сувіттями, що нагадують парасольку, морква, петрушка, кріп, селера та інші. У кожного сімейства загальні хвороби і загальні шкідники, тому не рекомендується чергувати культури з однієї групи сімейства. Пам'ятайте про це, і вам буде дуже легко орієнтуватися на своєму городі при ротації культур. Уявляючи собі традиційний набір вирощуваних садівниками-любителями овочевих культур, можу запропонувати такий сівозміну для чотирьох грядок. Перший рік огірки, або кабачки, гарбузи, патисони, всі види капусти, білокачанна, червонокачанна, кольорова, кольрабі та інші, коренеплоди, буряк, ріпа, морква, редька, перець, баклажани, томати, картопля або інші хрестоцвіті культури, луки, будь-які, і зелені культури, петрушка, кріп, селера, базилік. Другий рік всі види капусти, будь-які коренеплоди, томати або картопля, перець, баклажан, зелені культури і луки, огірки або інші гарбузові культури. Третій рік капуста, всі види, буряк і інші коренеплоди, картопля і будь-які пасльонові культури, огірки або інші гарбузові культури, капуста, всі види. Четвертий рік капуста, всі види, морква і інші коренеплоди, баклажани або будь-які інші пасльонові культури, будь-які зелені культури і луки, гарбуз, огірок, патисон або будь-які інші гарбузові культури. Якщо ви вирощуєте на одній грядці кілька овочів, враховуйте їх сумісність за різними ознаками. Наприклад, глибина проникнення коренів.
Так, дуже добре на одній грядці вирощувати коренеплоди, огірки, цибулю на перо і зелені культури. Поряд з іншими поживними речовинами, їм для нормального росту і розвитку обов'язково потрібен фосфор. Коренеплоди, буряк, морква дістають його з нижніх шарів ґрунту, а огірки і зелень, що мають поверхневу кореневу систему, отримують його з верхніх. Поживний ґрунт на загальній грядці один на всіх. І потрібно правильно посадити рослини, щоб вони не об'їдали один одного, а навпаки, спільно використовували необхідні їм корисні речовини. Наприклад, кореневому селері потрібно багато поживних речовин. Його можна вирощувати на одній грядці з горохом, якому харчування потрібно зовсім небагато. До того ж він ще й залишить після себе в землі азот. В результаті обидві культури будуть розвиватися чудово. А якщо вирощувати овочі з такими квітковими культурами, як календула або з пряними травами, то вони будуть надійно захищені від шкідників. Дуже добре на одній грядці посадити моркву і цибулю на ріпку. Морква буде відлякувати і знищувати лушпиння муху, а цибулю морквяну. В результаті обидві культури уникнуть нападу шкідливих комах і дадуть хороший урожай. Я не можу розповісти про всі овочевих культурах, добре сумісних один з одним. Наведу приклади найпоширеніших. Цибуля порей і кореневої селера прекрасно захищають один одного від взаємних шкідників, повністю знищуючи їх. Білокачанна капуста і чорнобривці – чудові сусіди. Жодна білокрилка не потривожить капустяні качани. Червонокачанна капуста найкраще росте після гороху і бобів. Баклажани добре ростуть після сидератів і білокачанної капусти, а також після часнику і цибулі. Огірки прекрасно будуть рости після гороху, бобів, зелених культур, часнику, капусти. Томат. Кращими попередниками для них вважаються будь-які бобові та гарбузові культури, особливо огірки. Добре будуть рости після капусти. До речі, між посівами томатів рекомендується висаджувати календулу. Вона не тільки відлякує, але й знищує кореневих нематод, з якими так важко боротися. Особливо в парниках і теплицях. Кабачок. Кращі попередники горох і всі бобові, картопля, томати, цибуля і часник. Якщо у вас зовсім невеликий городик, сміливо сійте на кожній невеликій грядці рядами горох і морква, кабачки, зелені культури і цибулю, капусту, моркву, буряк, квасоля, ріпчасту цибулю, томати, буряк, морква, бобові та огірки, редис, бобові та морква, томати, петрушку і горох. Я розповів вам про те, як самим скласти простий, але дуже дієвий сівозміну на вашому городі. Це зовсім не складно.